Вітаю вас, раки! Зараз прогноз для вас на травень двадцять п'ятого року. Дуже потужний місяць, я би сказала, найкращий місяць у двадцять п'ятому році. Тобто зараз час досягати, робити прориви, щось вирішувати, якщо у вас є в планах щось вирішувати, а кому в планах отримувати задоволення від життя, також отримуйте задоволення. Гарний час для будь-яких проявів себе. І почнемо з того, що четвертого травня у нас Плутон піде ретроградно, дуже сильна масивна планета, хоча вона вважається карликовою планетою, маленькою, але за потужністю вона найбільша, за енергетикою вона дуже сильна. Вона трансформує, вона очищує. І зараз, як ми знаємо, він зайшов у Водолій на двадцять років, а для вас це восьмий дім, там у вас знаходиться Водолій. І тут про дуже глибоке очищення підсвідомості, тому що взагалі восьмий дім – це дім Скорпіона. Це про те, що копати глибоко, далеко в підсвідомість, знімати рожеві окуляри і думати, раки, що ж у вас там. Очищення страхів, очищення якихось залежностей, очищення того, що вам заважає рухатися далі. У восьмому домі помирає все те, що не повинно далі пройти, те, що не про високі стани, не про духовність, все матеріальне, в залежності від матеріального, від якихось справ, від якихось людей, все тут повинно залишитися. І зараз він піде назад, цей Плутон, до чотирнадцятого жовтня він буде рухатися ретроградно, і вам точно покажуть, що в вашому житті більше не потрібно. Тут не потрібно боятися чи чогось там чекати, він сам вам покаже, що потрібно залишити, і залишайте, раки. Можете занурюватися десь глибоко в якісь психологічні теми, як я сказала, в підсвідомість, у пізнання, а можливо розбиратися із великими коштами. Це також дуже великі матеріальні стани, це коли ви або залежні від якихось допомог, від держави, наприклад, вам допомагає, ви дуже від цього залежні, або партнери вас тримають на такому гачку, і ви від них залежні, або у вас хтось є із рідних, близьких людей, або, не знаю, не рідних і не близьких, але ви їм якось допомагаєте, і вже це війшло в якусь залежність. Ви відчуваєте, що це вже нікому не йде на благо, але це продовжується. Тобто тут чистіть, чистіть те все, що не потрібно, що не несе еволюції ні для вас, ні для іншої людини. Тобто кожен повинен прогресувати. Кожна душа народилася, щоб пройти шлях і піднятися над цим своїм егоїзмом.
І далі у нас до десятого травня Меркурій буде в Овні, а це для вас десятий дім. Тут ви продовжуєте думати про свою кар'єру, про свою професійну діяльність, хто ви в кар'єрі, як ви себе позиціонуєте. Це високий дім, і Меркурій там буде допомагати щось вирішувати, будете комунікувати, якісь справи, планування, дослідження, аналіз робити, з часом обов'язково дружити вам в цей час, раки. А вже з десятого він перейде у Телець, і для вас це одинадцятий дім. І до двадцять шостого травня він буде там. І тут для вас буде вже вирішуватися такі питання спілкування з іншими людьми. Одинадцятий дім – це якісь команди, це великі колективи, якісь творчі такі спільноти або політичні партії. Можете там багато спілкуватися. Може у вас нові ідеї виникати стосовно того, як поліпшити взагалі соціальний стан, який навколо вас. Це дуже соціальний дім одинадцятий, і тут важливо ділитися ідеями, тому що Меркурій – це про те, що проговорити. З'явилась ідея – проговоріть, донесіть, поділіться. Можливо, когось навчати вам також буде добре. Також в інтернеті висловлюйте свою думку, у соціальних мережах, де ви там у вас є сторінки, висловлюйте свою думку, спонукайте людей до чогось прекрасного, до якоїсь дієвості, такої творчої. Одинадцятий дім – це взагалі проявити свою творчість власну у всесвіт, уже показати її. Не сидіти вдома, а вийти в соціум. І тут про практичну таку цінність для майбутнього. Це дім майбутнього, де ваші надії, де ваші мрії. Меркурій вам все покаже, не хвилюйтесь, раки. І далі дванадцятого травня у нас відбудеться повня, вона буде у Скорпіоні. Це вже така робота з підсвідомістю, тому що Скорпіон, він такий дуже глибокий знак. А повня – це вже кульмінація подій, це вже висвітлення. От коли було темно, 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 місяць зростав, а потім уже повня – це кульмінація, це ясність, це коли темнота, а на небі така великий місяць, який освічує нам все. І нам стає зрозуміло. А для вас це п'ятий дім. І тут буде кульмінація у питаннях кохання, у стосунках романтичних, у стосунках з дітками. Також творчість сюди знову ж таки стане зрозуміло, можливо, чим ви хочете займатися, де ви хочете себе проявити. Або діток водити на кружки, де розвиток, де творчі якісь здібності, таланти проявляються, хобі проявляйте свої. Щось таке емоційне повинне проявитися, емоційне таке приємне, задоволення, радість. Це взагалі дім радості.
Але може щось і завершитись, тому що місяць – це вже про завершення. Повня – це кульмінація, це коли вже все стає зрозуміло. Можливо, щось вам дійсно не потрібно. Отут по п'ятому дому подумайте. А двадцятого травня у нас уже сонце переходить в знак Близнюки. А двадцять сьомого травня відбудеться тут же молодик у Близнюках. Поєднається і місяць, і сонце. Це буде молодик, народження нового, нові ідеї. Для вас Близнюки – це дванадцятий дім. І тут ви, тобто в дванадцятому домі у вас стоїть знак Близнюки. І ви, раки, тут знову ж таки захочете в чомусь покопатися. Хоча народження нового, але якось через завершення. Наприклад, можете завершити якесь навчання, можете кудись переїхати, можете отримати нагороди за ту роботу, яку ви вже робили. І це для вас як вау, тому що сонце там, місяць там, ви проявлені, ви розумієте, куди ви хочете рухатись. Ви попрацювали із своєю підсвідомістю, із своїм минулим, і вам звідки підказки. Вау, так я хочу йти, туди я хочу рухатися. Зрозумієте, тут такі інтуїтивні ідеї з інтуїції, тому що дванадцятий дім – це про приховане. Це приховане вам дасть саме ідею, ідею і таке розуміння все-таки, куди ми хочемо рухатимось, тому що життя все-таки це рух, це не стояння на місці, не стояти, рухатись, рухатись, так, так, ми, так влаштований цей всесвіт. Можливо, може бути така потреба усамітнитися, подумати, побути на самоті, спостерігати, але все одно це ж для чогось, для того, щоб еволюціонувати. І дуже важлива подія у нас стається в травні, це двадцять п'ятого травня Сатурн переходить в знак Овен. Це прям дуже, ну, така дієва подія. І для вас це десятий дім. І Сатурн там взагалі в себе вдома, тому що це його дім десятий. Це самий верхній дім, куди взагалі ми повинні всі приходити, туди вверх, ми повинні рухатися. Вгору, звісно. І що для вас десятий дім? Це така трансформація. Сатурн взагалі кармічна планета. Це планета дисципліни, це планета трансформації, перезавантаження. Саме він відповідає за еволюцію людей. Він такий, як, будемо говорити, старик, не старик, але такий мудрець, такий строгий батько, який нам точно знає, куди не потрібно рухатись, куди потрібно. Він нас так підганяє, можливо, іноді і боляче, і, можливо, і страхи. Можливо, складності в десятому домі відчуєте саме у кар'єрі, саме у зростанні, у професійній діяльності, але боятись не потрібно. Цей аспект надовго, три роки він буде там стояти у Овні. Це взагалі Сатурн в Овен, це взагалі оновлення для всієї землі, для всіх людей.
А конкретно для вас, раки, оновлення у кар'єрі. І тут фокус саме ваш буде на кар'єрі, на ваших амбіціях, на досягненні, на професіоналізмі. Можете відкрити власний бізнес, можете, не знаю, нову сферу піти саме професійної діяльності, прям змінити в корні. Ви зрозумієте, що те, чим ви займались, вас взагалі не влаштовує, вам не цікаво, це не веде до еволюції. Захочете змінити, будь ласка, можете вчитися. Відповідальність дуже велика, будете прямо за соціум відчувати таку відповідальність, що ви можете впливати на соціум. За ці три роки, як я сказала, головне не боятися, якщо щось незрозуміло, відходите назад на один крок і спостерігаєте. Сатурн любить спостереження, не потрібно різких дій, поспостерігайте отак за ним, тобто за тим, що відбувається у вас в житті, що за зміни саме у кар'єрі, у професії, статут ваш новий, якась взагалі переоцінка цінностей може пройти. Ви вже е, відчуєте, що ви не хочете бути в тому статусі, в якому ви були, наприклад, хочете отримати новий. Можна переїзди, можна змінювати житло, можна змінювати роботи, бізнеси, але це про те, щоб збудувати нову таку міцну основу для вашого успіху, саме для соціального успіху. І я вам бажаю, раки, всього самого найкращого, обіймаю вас. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Ще в мене є телеграм-канал, там група, багато дівчаток, де ми спілкуємось, обговорюємо теми астрології. Підписуйтесь, будь ласка, переходьте туди. І є посилання в моїй шапці профілю тут в Ютубі. І до зустрічі! Всього вам найкращого!